Я сьогодні працюю в Міжнародному штабі допомоги українцям, куди ми із громадською організацією війшли як члени. Я член Business Women Club. І ми працюємо, допомагаємо українцям. Дійсно допомагаємо разом із міжнародними організаціями всього світу.
Опишіть це приміщення, де ми нині перебуваємо.
Це одне із трьох приміщень, де ми збираємо гуманітарну допомогу. Коли ми почали возити її на Херсонщину, і дуже багато наших людей включилися в цю роботу, і нам було незручно, що це заміські наші склади. І ми відкрили ще тут для того, щоб люди могли сюди приносити допомогу.
Повернімося до дня повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Ви на той час очолювали обласну адміністрацію. Пам'ятаєте, як почався той день чи доба?
І вона в мене почалася о 4-й годині ночі. Я крізь сон почула, що на телефон іде маса повідомлень. Я беру телефон, а там повідомлення з Офісу президента. Не буду цитувати, але суть його була така, що всім не бояться. Через півгодини ми всі зустрічаємося на роботі. У нас розпочалась війна. Я навіть не знала, що я маю одягнути і як я серед ночі маю. Такий хвилина розгубленості десь була, напевне, наскільки я її зараз для себе оцінюю, може, хвилин 10. Але коли я подивилася на годинник, це було 3 хвилини, а я вже була одягнена і писала водієві, що терміново ми вирушаємо на роботу. І через півгодини в нас був селектор з Офісом президента, і ми далі почали рухатись. Почали рухатись в плані того, що ніхто не знає, що робити, але ми чітко розуміли, що ми маємо разом зараз захищати нашу країну. І багато чого не можу я зараз озвучувати на загал, але я хочу сказати, що такого об'єднання і такої сили духу між очільниками навіть областей я навіть не очікувала. В перші дні повномасштабної війни ми, окрім того, що там робота поділилась на декілька блоків, тому що ми розуміли, що один блок – це військовий блок, ти маєш зорієнтуватися на уже більш масштабніше створення територіальної оборони, а другий блок – це люди. Це люди, про яких треба було подбати, про кожного із жителів. Треба було їх і заспокоїти, тому що люди не звикли до сигналів повітряної тривоги. І третій блок – це в нас був гуманітарний блок, тому що Ми мали створити і сам штаб гуманітарної допомоги, і масово ринула до нас велика кількість людей. Були такі дні, коли транзитом через область проходили до 10 тисяч переселенців із Харківської, Донецької, Луганської областей. Нам треба було переформатувати роботу обласної державної адміністрації, військову адміністрацію, створення комендатури, введення комендантської години, надання перепусток, запровадження цього пропускного режиму по області, пересування автомобілів. Я навіть не знаю, де ми тоді брали сили, і я, і всі мої члени команди, і департамент, і просто люди. Перші, хто відгукнувся, і вже в той день були всі в мене, це наші патріоти, це ще учасники бойових дій 2014 року.
24 лютого, коли почався повномасштабний наступ російської армії з півночі, зі сходу і з півдня, які ви найважливіші рішення відзначаєте для себе або згадуєте сьогодні саме як від керівника області на той час?
Рішень було непритаманних не просто для жінки, а й для голови адміністрації. Коли ми створювали територіальну оборону в районах, проблемних питань не було. Але найбільша проблематика в нас була в місті, тому що приміщення, на жаль, воно було навіть без світла, без проводки. Були такі волонтери, це керівники фермерських господарств, які просто в перший день поїхав і на півмільйона скупився лише проводки для того, щоб зробити. Тому що йшли накази із Генштабу, а наша тероборона не мала їх де роздрукувати. В них був принтер, але він не мав його де в себе підключити, а це військовий час, це не можна носити десь і десь якимсь чином там роздруковувати. Але, напевне, рішення для мене найважливіші були це відпрацювання операції по знешкодженню рашистської колони, тому що вона була за 4 кілометри від нашої області. І це 800 одиниць ворожої техніки. Це не просто там декілька розвідників, які заїхали до території області і там щось намагаються зробити. Це колона, яка рухається масово, і ми розуміли, що вона за годину може бути в нашій області. І, до речі, перші трофеї я отримала ще працюючи у військовій адміністрації, тому що коли ми розбили цю колону, дякуючи командуванню територіальної оборони Києва, тому що вони швидко зреагували, вони прислали авіацію, і ми їх буквально там за годину всі розбили. І хлопці, наші хлопці місцеві із Китрисанівської, здається, громади, вони по телефону давали координати для байрактарів, які тоді розбивали цю колону. Тому то перші трофеї я отримувала звідти, коли привозили їхні і сумки, і карти, і сухпайки, і показували нам, з чим вони воюють, і техніку. До речі, хлопці просто забирали в них Одиниці техніки, такі як там КАМАЗ з причепом, бензовоз, просто забрали. Діти бігали тайком від батьків, викручували ніпіля.
Це було, наскільки я розумію, у другий тиждень вторгнення.
Це було 26 лютого. Наші, не буду називати назви тих військових об'єктів, які вже були направлені, стояли на блокпосту, який вже люди об'єднали. Комендант наш там був з першого дня. 25-го ранку вони всі були вже на блокпосту з Миколаївською областю, на межі, де вже рилися окопи, і ми розуміли, що розвідка нам доповідає, що вони за годину вони можуть бути вже тут.
Ви отримали про це інформацію від розвідки або ж з колег з Миколаївської області?
Люди наскільки самоорганізувалися, що вони навіть позивні собі самі придумали, прості люди. І в радіусі 40 кілометрів нашої області вони просто вже держали розвідувальну таку для себе мережу.
Ця колона росіян, звідки вони йшли і чому, не чому, а як так сталося, що так глибоко зайшли в тил? Це було неочікувано, або ж вони не зустрічали жодних перепон?
Вони просувалися польовими дорогами. І, наскільки зараз вже відомо, проводила їх місцева жителька, це фермер і жінка, фермер із Миколаївської області, яка просто їм вказувала маршрут і проводила їх так, що їх навіть не видно було. Їх, якби не випадкові люди, які їх помітили і потім передавали вже один через одного, що вони рухаються, можливо, ми і так швидко не зреагували. Але ті, хто це передавав, хто їх фотографував з дворів і передавав нам, то, на жаль, вони просто зайшли в двір і розстріляли цього чоловіка. Це житель Миколаївської області, але він передавав саме на блокпост, який знаходився на території нашої області, передавав цю інформацію. Він був в нашій мережі і, на жаль, цієї людини немає вже в живих. Я дуже боюся, що ця інформація якимсь чином буде забута. Тому на наступний тиждень я вже вирушу в це село і знайду <laughs> цю людину. Його навіть прізвище ніхто не знає, тому що вони працювали тоді по позивних. І я знайду могилу цієї людини. Від імені всіх жителів області подякую йому за те, що він своїм життям врятував нашу область.
Ваша діяльність змінилась після рішення Офісу президента про призначення на посаду керівника, начальника військової адміністрації Андрія Райковича. Після цього ваша діяльність повністю стала волонтерською. Ви їздите нині на деокуповані території, доставляєте туди гуманітарні вантажі. До речі, таке рішення, воно було для вас несподіванкою, чи ви знали про це?
Ні, я цілком розуміла, що я не можу залишити не військових, яких Бригади, яких ми і створювали в нас на території області. Мені по сьогоднішній день пишуть їхні дружини і кажуть, що мій чоловік там, бо це ви створювали тоді 121-шу бригаду, і я не могла їх покинути.
Це ви більше про роботу гуманітарного фонду. Я запитала, чи було для вас неочікуваним рішення про ваше звільнення?
Ні, це не було неочікувано. Ми вели перемовини про це, тому що ви пам'ятаєте, тоді в певних областях уже деякі очільники областей розуміли, що ця військова тематика, частина ми на той момент ми не розуміли, як буде рухатися ворог, як будуть розвиватись події і взяти на себе відповідальність, скажімо так, замінувати той чи інший об'єкт, це життя людей. І це було непросто, і ми вели про це перемовини певний час, і нарешті таке рішення було. Я була цілком і повністю готова до цього рішення абсолютно.
Ваші поїздки на територію нині деокупованих областей. Назвіть географію цих поїздок.
Я спочатку рухалась до військових, допомагала хлопцям, а коли вони мені говорять, що ми звільнили цей населений пункт, ми їх підгодовували, цих людей, ми їм допомагали, не кидайте їх. І коли ти йдеш з військовими, а тобі на зустріч виходять діти, а ти розумієш, тут велись бойові дії просто тиждень назад. Я в них запитую, ці діти, вони як тут, чому вони не були евакуйовані? Ну, так склалося, і різні життєві обставини, і ти розумієш, що ти мусиш їм допомогти, тому що ці діти, вони показують тобі, де були які прильоти, де ще не зірвані снаряди, і ти розумієш, що ти вже по-інакшому не можеш, ти мусиш їм допомагати. Саме для цивільного населення це Херсонська область і ті громади, де велись бойові дії, які були під окупацією, які звільнили наші хлопці.
Під час своїх поїздок ви робите відео і привозите, такі сувеніри сумні. От позаду нас фрагмент ракети. Розкажіть, звідки ви її привезли?
Знаєте, в мене там є відео, <laughs> я вам розкажу такі випадки, коли ти приїжджаєш, і мені хлопці говорять, поїхали, зараз щось покажу. Тільки відступили орки і залишили свої позиції, і там дуже багато зброї вони лишають, і, до речі, і ще й не здетонованої, і просто лишають і кидають їх в свої бліндажі. І коли ти повертаєшся назад, а сапери говорять, ви ж не везіть Марію Володимирівну туди, бо ми ще там не розміновували, ми ще не були. І вони кажуть, дякуємо, ми тільки звідти повернулися. Тому різні бувають моменти, і там трофеїв дуже багато дають. Цей трофей ми привезли з Херсонської області. Вони мені говорять, Заберіть, заберіть для наших музеїв, заберіть і це заберіть. Хоча я проти, я завжди говорю, це предмети, які несуть досить негативну енергетику. Я не хотіла б, щоб вони були на території області.
Я вас питала про географію, це схід і південь.
Схід і південь, да, на минулому тижні ми були на Сході, ми були в Краматорську, ми були в Слов'янську, ми возили також хлопцям і ліки. І що найбільше вразило мене з цієї поїздки, це міста з забитими вікнами, де все забито, де цивільних практично немає, і військові. І коли всю дорогу, коли ти їдеш, назустріч тобі несуться швидкі, просто несуться. І ти розумієш, що вони ж не їдуть десь з відпочинку, що там чиясь дитина, там чийсь чоловік, там чийсь батько.
Що відчуваєте в такі моменти?
Я не знаю, чи я взагалі щось уже відчуваю. Я наскільки знаю, що я вже наскільки закам'яніла, що я готова робити все, просто все, для того, щоб Україна перемогла. Тому що коли ти відчуваєш і чуєш те, що тобі передають хлопці, я кожен раз інколи записую на диктофон те, що начитують. І коли стоїть дорослий чоловік і тричі перериває розмову, тому що він не може стримати сліз, коли він лежить під уламками будинку, і він розуміє, що він звідти не вибереться. І він каже, я перші декілька хвилин думав, як застрелитися, як це зробити. В голову, там, в живіт, як я це маю зробити, я все одно загину, я звідси не виберусь. І коли побачив промінчик світла, і коли я дві доби просто відгрібався для того, щоб ви... А потім я жадно їв траву суху, тому що це єдине, що мені попалось, щоб я міг чимсь себе нагодувати. І коли в роті все пересохло, бо води немає, ти розумієш, що ти можеш загинути з іншої вже причини. І коли ти тиждень добираєшся до своїх, а потім, коли ти бачиш людину, ти просто втрачаєш свідомість, далі вже не розумієш. Коли ця людина плаче, чоловік дорослий, я не знаю, на що я здатна для того, щоб я готова день і ніч допомагати всім. Я скільки побачила за ці часи, що якби я це все пропускала через себе, наскільки глибоко, я б, напевне, вже не витримала як жінка.
Мирне населення чого потребує на деокупованих територіях саме нині?
Спочатку вони потребували всього. Ми їм возили воду, в них не було ні світла, ні води, ні пральних засобів, нічого. Вони нас водили, показували оці будинки, де жили орки, що вони там їм понатворювали. Ми розуміли, що цим людям треба його відмити для того, щоб хоча б зайти в той будинок.
Ми возили і пральні засоби, ми возили одяг, бо в них не було одягу, вони не було постілі, вони говорять, ми ж все спалили, ми не можемо після них тепер, ми ж не знаємо, що вони там з ним робили. Останній раз, коли ми були, нас вже просили, в мене тісний контакт із старостами цих сіл, і вони просили дитячі книжки, а зараз вже потребують, навіть просять дитячих психологів. Коли приїжджаєш, а комбат тобі каже, ти привіз плівку їм для бліндажів, вони замовляли. А він каже, можна я поділюся старостою, тому що вночі був приліт, треба, щоб вікна забити населення. Українці ж не кидають своїх, вони всі масово зараз кинулися, всі допомагають. І я дуже тішуся, коли їду і вже бачу, наскільки там відбудовується потрошечку.
Як вас особисто, як людину, змінив цей рік? І яка ваша мрія, що зробите найперше після перемоги?
Дуже змінив. Я абсолютно інша тепер. Це говорять навіть всі мої знайомі, друзі. Я по-іншому реагую на життя. Я знаю тепер його цінність. Я знаю, чого вартують друзі. Я знаю, чого вартують українці.
Що зробите після перемоги?
Заберу до себе внука і буду з ним тішитись, тому що я бабуся онлайн. Я бачу його лише в телефоні, в комп'ютері, а я би дуже хотіла з ним натішитись від душі.
Не покинете роботу гуманітарної допомоги, доставку благодійного фонду?
Ви знаєте, в мене є дуже багато пропозицій з Києва, де мене запрошують на роботу, і я перший час навіть погоджувалась і там планувала для себе, що я зміню місце проживання, і це буде столиця, тому що там перспективи, тому що там обіцянки. Але ви знаєте, коли я в Празі зайшла, брали машину на прокат і їхали в своїх справах, і я зайшла, там висить карта України і відмічені міста, а Кропивницького немає взагалі. Я витягла з сумки ручку, поставила жирну крапку і сказала: хлопці, тут Кропивницький. І скоро ви будете це знати чітко, що тут Кропивницький. Я зрозуміла, що в мене тут багато ще роботи. Я би хотіла, щоб всі проекти, початі мною і моєю командою, були реалізовані. І я докладу всіх зусиль, щоб нашу Кіровоградщину, щоб там вона була не просто крапкою на карті, а щоб це був край, тому що це центр України. Я ще не знаю, в якому статусі і форматі, але я вже всім сказала, що я буду тут.